Напевно, кожна людина хоч раз у своєму житті намагалась зробити писанку власноруч. Хтось просто опускав яйця у фарбу чи наклеював наліпки, а комусь вистачало наснаги та терпіння виготовити справжній шедевр, розмалювати писачку. Ми радіємо першим весняним листочкам. Зачудовано слухаємо спів жайворонка. Милуємося плином ріки. Щоб висловити вічне, наші предки створили символи. Давайте розглянемо найголовніші з них. Символ сонця – це світло, все найкраще, що є в житті. Дерево життя – це розвиток роду, батько, мати і дитина. Кривулька – це символ води та вічності. Птах – символ родючості, любові, вірності і злагоди. Дубовий листок – символ сили та могутності. Гілка-сосонка – це символ життя, молодості, здоров'я та росту.